Привіт всім, мене звати Oleksandr Korytskyy, і я хочу вам сьогодні продати оцю ручку. Ні, я насправді жартую, я не хочу вам продавати ручки, я вас не знаю насправді, тому навіть не знаючи вас, нічого вам не хочу продавати. Хочу сьогодні вивести трішки з шаблону, особливо з шаблону тих людей, які не читають оригінал або неуважно дивляться якісь фільми, інтерв'ю реальних людей. Хочу розказати про те, як продавати ручку. У мене свій досвід є в продажах, я продавав, продавав все, що можливо в свій час, і харчові продукти, і алкоголь роздрібно, і товари легкої промисловості, і будівельні матеріали, зрештою, багато що. Маю свій погляд на ці речі. І передивившись фільм «Вовк з Вол-стріт», я думаю, що багато його дивилися, можливо, або дивилися, або чули про нього, принаймні про продати ручку в продажах майже всі чули або досить часто зустрічають на інтерв'ю, або десь в якихось способах, коли людей перевіряють. Так от, про продати ручку. Прекрасний, прекрасний, прекрасна сцена з Леонардо Ді Капріо в фільмі Мартіна Скорсезе «Вовк з Вол-стріт». Але цей фільм побудований на книзі Джордана Белфорта, реальної людини, який написав цю книжку, і який написав, мабуть, що і цю сцену, відповідно, звідки це все взялося. Так от, якщо ми поговоримо, як вийти з цього шаблону про продати ручку, ми пам'ятаємо, що треба продати ручку. Чи людині потрібно це, чи людина це хоче, чи людина це не хоче. А, будь-яким чином, за словами, я трішки буду перефразовувати оригінал інтерв'ю з Белфортом, ми хочемо не продати людині ручку, ми хочемо запхати людині ручку в горло, щоб людина подавилась цією ручкою, а ми поставили галочку, що ми тій людині щось продали. Так от, це шаблон. Продати ручку не означає будь-яким чином запихнути ручку. Продати ручку означає, що ти цікавишся клієнтом, чи в нього є потреба в цій ручці, чи він е, потребує цієї ручки, чи він шукає цієї ручки, чи такого типу ручки. Е, мені дуже довго було перекладати оригінальне інтерв'ю, тому я своїми словами, або точніше майже дослівно перекладаю Джордана Белфорта. Його слова, з якими я дуже погоджуюсь, це зацікавтесь клієнтом, чи йому це потрібно. І в свого досвіду я погоджуюсь, що продавати клієнту, який не хоче, це в кращому випадку одноразові продажі.
Одноразові максимум. І то ще людина не факт, що людині це потрібно, і вона потім буде думати, мені щось продали, я не буду з, з тим продажником більше працювати і не буду, не, взагалі не буду його приймати. Тому Джордан Белфорт в своїх інтерв'ю завжди нагадує, завжди говорить, продати ручку означає запитатися людини. Ти шукаєш ручку, тобі потрібна ручка. Скільки часу ти шукаєш ручку? Якого типу ти шукаєш ручку? Які цілі ти хочеш досягнути цією ручкою? Ти хочеш нею писати, малювати, підписувати документи, це має бути статусна ручка. Отаким чином Джордан Белфорт продає ручки. Він не пихає їм їх в горло нікому. За його словами, інакшим чином ми просто закінчимо тим, що ми пхаємо ручку в горло клієнту, навіть якщо вона йому не потрібна. Тому звертайте, будь ласка, увагу на такі шаблони, звертайте увагу на те, що вам пропонують, будете знати, якщо вам на інтерв'ю пропонують цю ручку, то звертайте увагу, що сам Вовк з Вол-стріт, який написав книгу «Вовк з Вол-стріт» і «Зловити Вовка з Вол-стріт», і який до цього часу є е, досить популярним блогером, якщо може я посилання на нього дам, він каже, цікавтесь клієнтом в першу чергу, не проштовхуйте. Якщо дуже важливий момент, на якому багато людей, особливо багато керівників, де досить часто недалеких керівників, ти недостатньо стараєшся продати. Той самий Джордан Белфорт каже, якщо людина зразу каже, мені не потрібна ручка, я розвертаюсь і йду. Крапка. Якщо клієнту щось не потрібно, не продавайте, не тратьте на нього час, не тратьте на нього зусилля, не заставляйте його. За весь цей час ви можете продати сто таких ручок тим людям, які цього потребують, і мати достатній прибуток з цього, дохід чи прибуток, кого, хто на що працює, але оборот, зрештою, якийсь будете мати. Продавайте ручку тим, кому це потрібно, і цікавтесь клієнтами. Це порада від Джордана Белфорта в перекладі Олександра Корицького. Дякую за увагу.